Hello everyone and welcome to my lesson. I'm very happy to be your teacher. I can't wait to spend this lesson with you and help to learn new words. Усім привіт і ласкаво прошу на мій урок. Дуже рада бути вашим вчителем і не можу дочекатися того часу, як зможу вам допомогти у вивченні нових слів. At the beginning of our lesson, I would like to remember days of the week. Do you remember what day is it today? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So, what day is it today? На початку нашого уроку я б хотіла згадати дні тижня. Ви пам'ятаєте, який день сьогодні? Понеділок, вівторок, середа, четвер, а може п'ятниця, субота чи неділя? And now let's think about our emotions. What are you feeling today? А зараз давайте подумаємо про наші почуття. Як ви почуваєте себе сьогодні? Let's get to know the different emotions and find out. Давайте згадаємо різні емоції і з'ясуємо. Happy. I smile when I celebrate my birthday. Я веселий. Я посміхаюсь, коли я святкую свій день народження. Sad. I feel sad when I'm sick because I can't play with my friends. Я сумний, коли я захворів і не можу гратися зі своїми друзями. Angry. I get angry when my friend teases me. Я злюся, коли мій друг дражнить мене. Scared. I feel scared when I thought my mom left me alone at home. Я наляканий, коли згадав, що моя мама залишила мене одного вдома. Surprise. I'm surprised whenever someone give me an unexpected present. Я здивований, коли хтось подарував мені неочікуваний подарунок.
Worried. I feel worried when my mom is late for picking me up at school. Я збентежений, тому що мама запізнюється, щоб забрати мене зі школи. Look through the window. What can you see? What is the weather like today? А зараз подивіться, будь ласка, у вікно. Що ви бачите? Яка погода сьогодні? Is it partly cloudy? Or maybe stormy? Rainy? Мінлива хмарність? Можливо, штормова погода? Чи просто дощить? Is it sunny? Or windy? Or maybe cloudy? Сонячно? Вітряно? Можливо, хмарно? As you remember, the topic of our lesson is outdoor activities. The first question: which outdoor activities can you do in good weather? Як ви пам'ятаєте, тема нашого уроку – це заходи на свіжому повітрі. Перше питання: які заходи можна робити під час хорошої погоди? Поставте цей запис на паузу і подумайте, а потім я поділюсь з вами своїми ідеями. Look at possible answers. Подивіться на можливі відповіді. Picnicking – пікнік. Sunbathing – прийняття сонячних ванн. Cycling – катання на велосипеді. Gardening – садівництво. Swimming – плавання. Hiking – піші прогулянки. The second question. Which outdoor activities can you do without money? А зараз друге питання. Які заходи ви можете робити, не маючи грошей? Так само поставте запис на паузу, подумайте, а потім я поділюсь з вами своїми ідеями. My possible answers. Birdwatching – спостереження за птахами. Stargazing – споглядання зірок. Volunteering – волонтерство. Running – біг. Nature crafts – поробки. Outdoor games – ігри на свіжому повітрі. The main part of our lesson is learning new vocabulary. So let's read and translate new words. Головна частина нашого уроку – це вивчення нових слів. Отже, давайте прочитаємо та дамо переклад новим словам. Camp under the stars – таборувати під зірками. Climb a tree – залізти на дерево.
Explore a cave. Досліджувати печеру. Kayak down a river. Кататися на байдарках по річці. Look for fossils. Шукати скам'янілості. Pick wild fruit. Збирати дикі плоди. Play in the snow. Грати в снігу. Record birdsong. Записувати спів птахів. Track wild animals. Вистежувати диких тварин. Try rock climbing. Спробувати скелелазіння. The aim of our new exercise is to understand how we remember our new vocabulary. Мета нашої наступної вправи – це зрозуміти, наскільки ми запам'ятали наші нові вирази. So now you need to look at the picture and choose the correct phrase. А зараз подивіться, будь ласка, на малюнок та оберіть правильний вираз. The correct phrase is to pick wild fruit. Правильний вираз – це збирання диких плодів. Сподіваюсь, ви запам'ятали. And now look at this picture. What do you think? What we should choose? Зараз подивіться на цей малюнок. Що нам обрати? I hope you know. The correct phrase is to explore a cave. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте. Explore a cave – це досліджувати печеру. What do you think about this picture? Do you remember the phrase? А що ви думаєте про цей малюнок? Пам'ятаєте вираз? Try rock climbing. Спробувати залізти на скелю. Kayak down a river, camp under the stars, climb a tree. А зараз оберіть правильний вираз. Kayak down a river. Пам'ятаєте переклад? Кататися на байдарці по річці. Pick wild fruit, record birdsong, play in the snow. The picture is play in the snow. Yes, you are right. Пам'ятаєте переклад? Гратися в снігу. Climb a tree, track wild animals, explore a cave. Climb a tree. Залізти на дерево. Try rock climbing. Look for fossils. Play in the snow. Look for fossils. Шукати скам'янілості. Camp under the stars. Record birdsong. Explore a cave.
Camp under the stars. Таборувати під зірками. Kayak down a river. Record bird song. Look for fossils. Record bird song. The correct answer. Записувати спів птахів. Climb a tree. Record bird song. Track wild animals. Track wild animals. Вистежувати диких тварин. Time for practicing. At the screen you can find two questions. Which activities do you like doing and which activities don't you like doing? А зараз час для практики. На екрані ви знайдете два питання. Які заходи вам подобаються робити і які заходи вам не подобаються робити? Для того, щоб відповісти на ці питання, вам треба згадати одне правило. After verbs like, love, hate, don't mind, can't stand, the next verb should be with ending ing. Пам'ятайте, що після дієслів, таких як like, love, enjoy, hate, don't mind, can't stand, наступне дієслово іде із закінченням ing, і називається вже він герундій. Отже, давайте подивимось на приклад відповіді. I like tracking wild animals. Або I don't like climbing trees.
In this exercise, our task is to choose nouns which don't go with the verbs and phrases. У цій вправі наша задача обрати ті іменники, які не поєднуються з наступними дієсловами. Наприклад, climb, climb a mountain, climb a tree, climb the sea. А тепер подумайте, який іменник не можна поєднати з дієсловом climb. The noun sea doesn't go with the verb climb. Іменник море не можна поєднати з дієсловом climb. Pay attention that sometimes more than one answer is possible. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що іноді можливі дві правильні відповіді. Kayak down a river, a cave, a hill. Nouns a cave and a hill don't go with the verb kayak down. Печера та пагорб не можна поєднати з наступним дієсловом. Pick wild fruit, wild eggs or wild birds. Which phrases don't go with this verb? Подивіться, як ви думаєте, які вирази не можна поєднати з дієсловом pick? Wild eggs and wild birds don't go with the verb pick. Camp in the forest, camp under the stars, or camp in the hotel. What do you think? Which phrase doesn't go with the verb camp? Як ви думаєте, який вираз не можна поєднати з дієсловом camp? Camp in the hotel doesn't match. Play in the sea, play in the sky, play in the snow. Which phrase doesn't go with the verb play? Який з цих виразів не поєднується з наступним дієсловом? Play in the sky doesn't match. Як ви знаєте, ми не можемо грати в небі. Explore an animal, explore a forest, explore a cave. Which word doesn't match with the next verb? Яке слово не поєднується з наступним дієсловом?
The word an animal doesn't match with the verb explore. Іменник тваринка не поєднується з дієсловом explore. The next our phrase is to look for at the beach. What do you think? Which noun or nouns don't go with this phrase? Fossils, fruit or flowers? Наступний наш вираз – шукати щось на пляжі. Як ви думаєте, який іменник або іменники не підходять до цього виразу? Nouns, fruit and flowers don't match with the next phrase. Track wild, fruit, animals, fossils. Which nouns don't go with this phrase? Які іменники не підходять до цього виразу? Fruit and fossils don't go with the phrase track wild. Іменники фрукти та скам'янілості не поєднуються з виразом track wild. Which noun, mountain, forest or rock doesn't go with the phrase try climbing? Який іменник не підходить до цього виразу? The word forest doesn't match with the next phrase. Слово ліс не поєднується з наступним виразом. Record a tree, a cave, birdsong. Which noun doesn't go with the verb record? Який іменник або іменники не підходять до дієслова record? In this case, two nouns don't go with the verb record. В цьому випадку два іменника не підходять до дієслова record. The next our task is listening. Listen to Joan talking to his friend Susanna about activities on the website. Which activities would Joan like to do? Наступне наше завдання – це слухання. Послухайте розмову двох друзів про новий веб-сайт з різними заходами. Які заходи хотів Джоан спробувати?
Track a hundred.
Hey Susanna, I found a great website. It's got lots of ideas of things to do before you're sixteen.
I like the outdoors section. Do you want to hear some of them?
OK, but I do lots of things outside, so I've probably done them.
Let's see about that. OK, first one. Have you ever camped under the stars? You know, without a tent.
Yes, I have camped under the stars. I did that last summer with my mum in Scotland.
OK, another one. Um, have you ever kayaked down a river?
Yes, I have. I did that with my dad last year in Spain. It was amazing.
Mmm, I'd love to do that too. Here's another one. Have you ever explored a cave?
Actually, no, I haven't. I don't like going underground very much.
Right. Have you ever recorded bird song?
Yes, I have. I used my phone to record birdsong at school last week for our project.
So, let me find another one. Have you ever looked for fossils?
No, I've never looked for fossils. I'd like to, though.
Me too. OK, what about this one? Have you ever tracked wild animals?
By following their footprints, you mean? No, I haven't, but that would be cool.
Ah, yes, this is a good one. Have you ever picked wild fruit?
Yes, actually, I have. I picked some wild strawberries yesterday in my grandma's garden.
OK, let me find one more. Hmm. Ah, yes. Have you ever tried rock climbing?
I've climbed the climbing wall at school. Is that the same thing? I did it a few weeks ago.
Yeah, it is. OK, I think I'll send you the website link. There are definitely still some things you can do before you're sixteen.
Look at the screen and compare your answers with mine. Подивіться на екран і порівняйте ваші відповіді з моїми. Listen to this record one more time and answer the questions. Which activities are new for Susanna and which are not new? Where and when did she do these activities? А зараз послухайте цей запис ще раз і дайте відповіді на питання. Які заходи нові для Сюзанни, а які не нові, де та коли це відбулося? Поставте урок на паузу, дайте відповіді на питання, а потім порівняйте свої відповіді з моїми.
Track a hundred.
Hey, Susanna, I found a great website. It's got lots of ideas of things to do before you're sixteen. I like the outdoors section. Do you want to hear some of them?
OK, but I do lots of things outside, so I've probably done them.
Let's see about that. OK, first one. Have you ever camped under the stars? You know, without a tent.
Yes, I have camped under the stars. I did that last summer with my mum in Scotland.
OK, another one. Um, have you ever kayaked down a river?
Yes, I have. I did that with my dad last year in Spain. It was amazing.
Mmm, I'd love to do that too. Here's another one. Have you ever explored a cave?
Actually, no, I haven't. I don't like going underground very much.
Right. Have you ever recorded bird song?
Yes, I have. I used my phone to record birdsong at school last week for our project.
So, let me find another one. Have you ever looked for fossils?
No, I've never looked for fossils. I'd like to, though.
Me too. OK, what about this one? Have you ever tracked wild animals?
By following their footprints, you mean? No, I haven't, but that would be cool.
Ah, yes, this is a good one. Have you ever picked wild fruit?
Yes, actually, I have. I picked some wild strawberries yesterday in my grandma's garden.
OK, let me find one more. Hmm. Ah, yes. Have you ever tried rock climbing?
I've climbed the climbing wall at school. Is that the same thing? I did it a few weeks ago.
Yeah, it is. OK, I think I'll send you the website link. There are definitely still some things you can do before you're sixteen.
New activities. Track wild animals – вистежувати диких тварин. Explore a cave – досліджувати печеру. Look for fossils – шукати скам'янілості. Not new. Kayak down a river – кататися на байдарці по річці. Climb a tree – залізти на дерево. Camp under the stars – таборувати під зірками. Play in the snow – грати в снігу. Try rock climbing – спробувати скелелазіння. Record birdsong – записувати спів птахів.
Where and when did she do these activities? She kayaked down a river last year in Spain. She camped under the stars last summer in Scotland. She picked wild fruit yesterday in Grandma's garden. She tried rock climbing a few weeks ago in school. She recorded birdsong last week at school. Let's sum up our lesson. Your task is to finish next sentences. I've learned, I've known. Час підвести підсумок. Ваше завдання – закінчити речення. I've learned, I've known. Now I can. Think, what can you do perfectly, well or not very good. Подумайте, що ви можете вже робити після цього уроку. Чудово, добре або не дуже добре. Choose I like this lesson or I didn't like it. Was it interesting, funny or it was boring and difficult? А зараз оберіть, сподобався вам урок чи не сподобався. Зацікавив він вас, був він кумедний, або він був нудний та важкий. Your homework is to write sentences with new vocabulary. Ваше домашнє завдання – написати речення з новими словами. Thank you for the lesson and see you next time.